І так, вітаю вас, це вже в третьому відео. Вирішила розділити, тому що надалі там ідуть пишні стовпчики, але їх можна буде замінити рельєфними попкорнами. В принципі, я затестила і особливо воно не змінює дизайну, тому, в кого не виходять пишні стовпчики, можете сміливо в'язати попкорни. І так, це в нас зараз буде тринадцятий ряд. Він в нас має бути, починається повітряна петля, два накиди, декому, напевно, знадобиться три накиди. І потрібно прив'язати рельєфний стовпчик аж за самий-самий, да, за самий перший. Не вийшло за самий перший. І, напевно, мені потрібно буде три накиди. Ось цей стовпчик. І прив'язуємо один, два, три і закрили. Ось так. Далі стовпчик з накидом в наступну арку. Та що з двох повітряних петель. Повітряна петля. І ось тут якраз має бути пишний стовпчик за перший рельєфний стовпчик. Пишний стовпчик у нас, хто не пам'ятає, в'яжеться, витягуємо одну петлю, накид, друга петля, накид, третя, накид і четверта. І закрили. Ось це пишний стовпчик. Нічого не додаємо, відразу накид і два рельєфних стовпчики за наступний рельєфний стовпчик. Перший і відразу другий. Повітряна петля. Пропускаємо тут уважно. Перший стовпчик рельєфний і між першим і другим ось так всередину в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, між другим і третім стовпчик без накиду. Повітряна петля. Тут навіть цілитись не треба ось. Тіло стовпчика, тіло стовпчика між ними.
Загалом у вас має вийти шість стовпчиків без накиду тут. Якщо ви все зробили вірно, у вас має все зійтись. Перевіряємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика за перший рельєфний стовпчик. Але увага, тут буде чергування. Перший і другий в'яжемо за першим. Ось так. Щоб у нас все було в одну сторону. Тепер за наступний рельєфний стовпчик, пишний стовпчик в'язуємо. Накид перший витягнули, накид другий, накид третій, накид четвертий. Пров'язали, закріпили. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. один, два, три. Це все діло відгортаємо. Рельєфний стовпчик за самий перший стовпчик без накиду. Третій закрили. Стовпчик без накиду, повітряна петля. І от таким чином. Я думаю, нічого складного немає. Буде складно ось цей початковий, тому що тут, ну, реально складно. А далі вже без проблем пров'яжете. Знову нагадую, в кого не виходять пишні стовпчики, ну не виходить у вас його вив'язати. Можете сміливо в'язати просто попкорни рельєфні. Зустрінемося в кінці. І так, закінчили тринадцятий ряд. У вас має вийти ось така хвиляста квітка. Не переймайтесь, в мене вона теж, бачите, нерівна. чотирнадцятий ряд. Витягуємо петлю, ось так. Петля підйому, накид, рельєфний стовпчик з накидом за ось цей довгий стовпчик, який ми в'язали з трьома накидами. В когось трьома, в когось двома. Ось. Є. Дві повітряні петлі. І ось цей рапорт, він в'яжеться, в принципі, так само, як і попередній. Тобто накид, і ми маємо пров'язати за рельєфний стовпчик З накидом пишний стовпчик. То цей стовпчик пишний ми пропускаємо, за наступний в'яжемо. Перший витягнули накид, другий викинули, витягнули накид, третій накид і четвертий. Є. Витягнули, закріпили. Два рельєфних стовпчика навколо наступного рельєфного стовпчика. Перший і наступний відразу. Повітряна петля. Пропускаємо першу арку і в арку між першим і другим стовпчиком без накиду прив'язуємо стовпчик без накиду. Повітряна петля. Наступну арку стовпчик без накиду, повітряна петля. У нас їх має вийти п'ять штук. Це у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика з чергуванням, другий за першим, накид. І ось тут буде трішки незручно, потрібно, особливо якщо ви в'яжете пишні стовпчики не попкорни, його треба або кігтем, або легенько відсовувати, щоб не повитягувати ниточки. Друга, третя, четверта. Дві повітряні петлі. Накид, рельєфний стовпчик з накидом, за рельєфний стовпчик з трьома накидами. Дві повітряні петлі. Накид, пишний стовпчик. І таким чином ми продовжуємо. Тут складного, як такого, нічого немає. Найскладніший елемент – це, власне, сам пишний стовпчик. І те, що його треба уважно гачкувати, щоб не витягнути зайвих ниточок. Так.
Перший, другий, от між ними стовпчик без накиду. І таким чином по колу зустрінемося в кінці даного ряду. Закінчили чотирнадцятий ряд, на черзі п'ятнадцятий. Повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду за стовпчик з накидом рельєфним. Ось так. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. Повітряна петля, пишний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. Перший, другий, десь перекрут, третій і четвертий. Накид, два рельєфних стовпчика за наступний рельєфний стовпчик. Повітряна петля. Тут робимо те саме, що робили в попередньому ряді. У нас має вийти чотири стовпчики без накиду, між якими повітряні петлі. Перший, другий, третій, четвертий. Повітряна петля, рельєфні стовпчики. Не забуваємо, що тут у нас чергування. А ось тепер пишний стовпчик. А ну-ка, куди ти заховався? Сюди. І витягуємо перший накид, другий накид. В пишних стовпчиках головне не поспішати. Третій Четвертий. Закрили. Повітряна петля, стовпчик без накиду, в арку. Повітряна петля, рельєфний стовпчик без накиду за рельєфний стовпчик з накидом. Повітряна петля. Ну і, власне, це рапорт, стовпчик без накиду в арку. Повітряна петля, пишний стовпчик. Один, два, три. Так, не захопила. Чотири. Два рельєфних стовпчика за рельєфний стовпчик. Перший, другий, скинула, повітряна петля. І так далі по колу. Тобто, по факту, знову найскладніше це пишний стовпчик. Будьте уважні, щоб ось тут чергування у вас всюди воно було правильне, щоб у вас пелюстка заверталася туди, куди треба. Зустрінемось ось тут. З'єднайте сліпою петлею в рельєфний стовпчик без накиду. Приступаємо до шістнадцятого ряду. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду за рельєфний стовпчик. Стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Рельєфний стовпчик без накиду за наступний стовпчик без накиду. Ось так. Стовпчик без накиду в наступну арку. Повітряна петля. Ось тут вже нам все знайомо. Пишний стовпчик. Один, два, Три і чотири. Накид, два рельєфних стовпчика підряд. Ну тут, думаю, вже проблем не буде. Повітряна петля. Далі в'яжемо те саме, маємо пров'язати три стовпчика без накиду, між якими повітряна петля. Перший, другий, третій, повітряна петля, два рельєфних стовпчика з чергуванням. Так. І наступний стовпчик. Тепер пишний. Так, дістаємо цей рельєфний стовпчик. Перший накид, другий, третій, і четвертий. Повітряна петля. Тепер йдемо вниз. Після пишного стовпчика повітряна петля. Тут уважно, щоб знову ж таки нічого зайвого. Ось пишний стовпчик, повітряна петля. Під неї стовпчик без накиду. Далі рельєфний стовпчик без накиду за стовпчик без накиду. Далі у нас є повітряна петля, в неї стовпчик без накиду, рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик, цей центральний. І знову стовпчик без накиду в арку, стовпчик без накиду за стовпчик без накиду, знову стовпчик без накиду в арку, повітряна петля і далі пишний стовпчик. Перший, другий, Третій, ай, четвертий, щось фокус улетів. Закріпились. Два рельєфних стовпчика підряд. Перший, другий, повітряна петля. Ну і далі все, як і робилось. Ось тут в кінці буде трішки складно, тому що цей початковий рельєфний стовпчик, він завертається. Але я сподіваюся, я знаю навіть, що ви це зможете зробити. Повітряну петлю стовпчик без накиду і сліпою петлею з'єднатися в цей перший рельєфний стовпчик. Зустрінемось вже в наступному, в сімнадцятому ряді. Так, останній ряд на сьогодні. Витягнули петлю, також нормально там було, два накиди. І ось рельєфний стовпчик з одним накидом. За нього ми в'яжемо цей рельєфний стовпчик з двома накидами. Якщо ми будемо дивитися наступний ряд, то це ось наступний рапорт. За нього в'яжемо. Просто тут на початку не сильно видно. Далі три повітряні петлі, накид. І тут дивіться, зараз загну, щоб було видно на фоні. У нас видно пров'язані накиди. Ось дві петлі. Це перший накид пров'язаний, дві півпетлі — це другий. От за перші дві півпетлі нам потрібно ось так вставити гачок і пров'язати стовпчик з накидом. Повітряна петля. У нас така буква Y виходить. Шукаємо повітряну петлю. Ось стовпчик без накиду, повітряна петля і пишний стовпчик. Повітряну петлю, стовпчик без накиду. Повітряна петля. Тепер накид і формуємо пишний стовпчик. Один, два, три, чотири.
Два рельєфних стовпчика. Ну, тут, власне, пелюстка ця, вона в'яжеться, як і попередні ряди. Так, моя кицька ділиться хутром. Повітряна петля, і тут вже в нас лишається два стовпчики посередині. От. Повітряна петля, накид, два рельєфних стовпчика. Не забуваємо про чергування. От тепер витягуємо знову цей рельєфний стовпчик і сюди пров'язуємо пишний. Перший, другий, третій, четвертий. Повітряна петля, пишний стовпчик і за ним стовп, е, повітряна петля. Сюди стовпчик без накиду. Повітряна петля, два накиди, і от тепер рельєфний стовпчик з двома накидами пров'язуємо за рельєфний стовпчик з одним накидом. Один, два, три, накид. Ось перший. І от в ці дві півпетлі ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля, шукаємо арку перед пишним стовпчиком. Повітряна петля. От таким чином. Якщо у вас дуже сильно ось тут стягує чи ще якась фігня, дивіться по своїй руці. Можливо, доведеться додати ось тут і тут по повітряній петлі. Надалі в нас буде по малюнку фокус. Ще одна пелюстка ось тут, яка буде в кінці вже розходитись. Вже завершальний етап буде такий. І, в принципі, він далі ні до чого не торкається. Тобто з цього моменту можна трішки собі дати волю. Ці пелюстки закриються, а вищі елементи вже будуть, кажуть, в вільному польоті. Так що тут ряд ви пров'яжете, покладете, подивитесь.
Цими булавками прикріпите, лягає у вас в'язання зараз на даному етапі чи ні. Якщо сильно стягує, знову ж таки, не повітряні петлі, ось тут після пишного стовпчика, а саме відділити ось цей елемент. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному відео.